Банда піратів. Острів Дракона. Жюльєтт Парашині-Дені та Олівер Дюпен. Розділ 3. Подорож до надр землі. Шум чутно із трюму, прошепотіла Марі, дістаючи свою дерев'яну шаблю. Усі повертались до драбини, якою зазвичай спускалися усередину судна. Звідти долинав монотонний і повільний звук, що дедалі гучнішав. Віллі відступив на один крок назад. Томас теж. Позадкував і тремтячою рукою дістав рогатку. «Хто там?» – голосно запитав тато Віллі. З трюму показалась дерев'яна палиця, а замість відповіді екіпаж почув гучну лайку. «А добра б вам не було, я ніколи не бачив настільки некомфортного судна». «Але це ж старий Жак», – вигукнула Марія. «Старий Жак?» – загорланив пірат. «Як ти смієш, мене звуть Жак Відлюдник, ні, Жак Злюка чи Жак Чудак». Члени екіпажу Пелікана не вірили власним вухам. Старий Жак не пам'ятає навіть свого імені. «А можливо, ви легендарний Жак?» – наважилась додати Марі, стримуючи хіхання. Погляд пірата прояснився, він почав різко розмахувати палицею біля голови дівчинки. «Хай йому грець, та хіба я не знаю, як мене звати? Я легендарний Жак, до речі, а ви хто? Навіщо ви мене сюди привезли?» Тато Віллі пояснив піратові, що той сам потайки забрався на судно, а вони наразі перебувають на острові. Почувши ці слова, старий Жак отямився. Він посміхнувся і вигукнув: «Ідіть за мною, бандо лангустів, ми повинні знайти скарб». Члени екіпажу знизили плечима і поквапилися за легендарним Жаком. Мандрівники спустилися в кратер до входу в печеру. Кожен запалив смолоскип перед тим, як спуститися в глибини землі. «Месьє Муді, буде краще, якщо ти нас почекаєш зовні», – сказав капітан. «Добре наглядай за пеліканом. Грррр, пелікан, пелікан». У печері було прохолодно, а краплі води гучно падали зі стелі. Здавалося, що тривожний гуркіт удалині наближався. Незважаючи на вік та свою дерев'яну ногу, старий Жак швидко шкутильгав темним підземним коридором. Решті доводилось бігти, щоб встигнути за ним. «Сюди!» – крикнув легендарний Жак. «Я все пам'ятаю, ніби це було вчора». Гуркіт став дедалі сильнішим, земля здригалась. «Що це за шум?» – запитав Томас, заїкаючись і простягаючи свій смолоскип уперед. «Ти завжди переймаєшся через дрібниці», – поглузувала Марі.
Старий Жак повернувся і подивився на друзів переляканими очима. Це, поза сумнівом, дракон. Вам потрібно його затримати на той час, поки я діставатиму скарб, сказав старий Жак перед тим, як знову рушити вперед. Томас застиг на місці. Марі взяла його за руку і заспокоїла. Не турбуйся, ти побачиш, що дідусь Жак не сповна розуму. Ми з тобою знаємо напевне, що драконів не існує. Мандрівники знову рушили вперед, намагаючись встигати за старим піратом, який поспішав попереду. Було видно лише відблиск його смолоскипа. Раптом щось загуркотіло. Старий Жак пронизливо закричав. Усі кинулись вперед і потрапили у величезне приміщення. Від побаченого вони сцепеніли. Мандрівники опинилися перед прірвою, в яку впав величезний водоспад. Ось звідки долинав шум, заспокоївся Томас. А де старий Жак? Запитав Віллі. Батько поклав руку на плече свого сина і прошепотів. Сподіваюсь, що він не упав у прірву. Після цих слів він отримав стусана. За кого ви мене маєте? Розсердився старий Жак. Я закричав, бо мої смолоскипи згасли. Ходімо за мною, сюди, додав він, указуючи палицею на отвір у стіні. Нам зараз потрібно повзти. Щойно вони пролізли одне за одним у вузький кам'яний прохід, пролунав хриплий свист. Друзі аж підскочили. Від несподіванки Марі поглянула на своїх товаришів. Цього разу, сказала вона, я визнаю, що тут дуже лячно.